Щоб ви могли другим людям допомагати тривати близько Бога, тривати в Його серці кохаючому. Під час формаційних зустрічей на етапі пілотування через свідчення ваших пілотуючих пар показана вам була краса покликання до святості в подружжі і здійснення його в єдності з чоловіком і дружиною. Ви пізнали також основи і методи формації в домашній церкві родинної гілки руху «Світло життя». Виявіть зараз своє рішення, щоб йти цією дорогою.
Ми, Гайсяк Броніслав Іванович.
Гайсяк Олена Валеріївна, прагнемо приєднатися до домашньої церкви і родинної гілки руху «Світло життя».
Ми, Присяжнюк Юрій.
Присяжнюк Лілія.
Прагнемо приєднатися до домашньої церкви родинної гілки руху «Світло і життя». Формуватися згідно її основ.
Ми, Іванкевич Валерій.
Іванкевич Людмила.
Ми, Туманевич Валерій.
Туманевич Анна. Ми,
Кравченко Андрій.
Кравченко Світлана.
Давайте разом.
Прагнемо приєднатися до домашньої церкви, родинної гілки руху «Світло життя» і формувати згідно її основ.
На знак цього рішення прийміть запалену свічку, символ Христа, нашого, нашого світла та життя. Вітаю вас сердечно, хай Бог освічить ваше життя і підтримує це світло Боже. Вітаю вас, кохані спільноті, хай Бог освітлює ваше життя і теж підтримуйте цим світлом. Вітаю вас у спільноті, хай Бог підтримує це світло Боже в вашому житті. Добре, дякую, кохані. І е, хто